Спільна історія – гарний початок хороших відносин. У рамках співпраці Буковини та сусідньої Угорщини діти наших військових матимуть змогу безкоштовно відпочити цього літа за кордоном. А також скоро до Чернівців завітає угорський національний ансамбль. Та проєктів зі співпраці в обох держав чимало. Так, група журналістів з Чернівців та Івано-Франківська щойно повернулися з Будапешта, де побували на запрошення Генерального консульства Угорщини. Про все, що бачила на власні очі, Любов Мочалова розповість вам у серії спецрепортажів.
Неподалік Будапешта у невеличкому містечку Гьодьольо розташований королівський маєток принцеси Сісі, як його зараз називають. Він один із найбільших у Європі. Палац Грашалковичів побудовано у стилі бароко. Одним із його власників був імператор Австро-Угорської імперії Франц Йозеф. Саме тут він одружився з Єлизаветою, принцесою Сісі, яку обожнював народ Угорщини. У свою дружину донестями був закоханий і сам Франц Йозеф. Її портрети висять у кожній кімнаті маєтку, а на її честь нині названо парк навколо палацу. Скарбницею садиби є її власний театр, перший постійний в Угорщині. Всі інші того часу були мандрівні. Нині є домовленість з угорською оперою, аби проводити тут вистави. Ще однією з родзинок є величезна стайня, адже пристрастю всього життя Єлизавети були коні. Тепер тут зробили простору залу, де зазвичай проводять весілля. Любов до верхової їзди – одна з корінних традицій угорців. Познайомитись з цими тваринами можна у кінному парку братів Лазар, що розташований на Гьодьольовських пагорбах, також неподалік Будапешта. На мальовничій території у 6 гектарів проводять розважальне шоу за участю доглянутих та натренованих коней, віслюків та мулів. Ними управляють спритні наїзники у костюмах часів королеви Єлизавети. Тут же є і її власний прототип.
У нас есть 90 лошадей, и 20-30 лошадей работают в этом конном шоу. Мы хотим с этим шоу показать для иностранцев, для туристов, что как венгерские традиции. Когда начинают тренироваться, это один-полтора года, что они все знают, что сделать.
На території угіддя розташований цілий зоопарк, а також зал численних нагород та кубків братів Лазар, адже вони багаторазові чемпіони світу зі спорту для упряжних коней. Саме завдяки любові до справи свого життя брати розбудували це угіддя. Ще однією відомою на весь світ особливістю Угорщини є її термальні джерела. Лише в Будапешті їх близько 30. Щодень вони доставляють на поверхню майже 30 мільйонів літрів теплої та 40 мільйонів гарячої води. За своїми хімічними властивостями ці купальні є надзвичайно корисними для організму, отож використовуються для лікування. Найпопулярнішим у Будапешті є комплекс термальних джерел Сечені. Ця подорож журналістів з Чернівців та Івано-Франківська була організована завдяки співпраці генерального консула Угорщини в Ужгороді з першим заступником голови Чернівецької облдержадміністрації Володимиром Кулішем. Про свої плани сторони розповіли на зустрічі, яка напередодні відбулась у Чернівцях.
Этим мы хотели бы подчеркнуть то, что у нас есть такое стремление усилить, расширить отношения с Черновицкой области. Как вы, наверное, знаете, вот Генеральное консульство Венгрии в Ужгороде Имеет такой консульский округ, это наша сфера деятельности, и в этот округ Черновицкая область тоже входит.
Також відбудуться зустрічі по торгово-економічній лінії, торгово-промисловій палаті, інвестиційній палаті Угорщини. Буде зустріч з представниками уряду, міністерств відповідних.
Про можливості обміну культурним досвідом з Угорщиною ми розповімо у наступних сюжетах. Любов Мочалова, Максим Демко з Будапешту спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь».